Починається все за декілька днів до Різдва у затишному кафе в штаті Мічиган, що у США. Колектив вітає з днем народження директора невеличкої друкарської компанії. Іменинника звати Нед. Скотті, син Неда, проводить презентацію здобутків батька, розповідає про їх з мамою перше побачення на концерті групи. А після дзвонить сестрі Стефані. Вона вже як 2 роки вчиться в коледжі у іншому штаті. І поки Стефані вітає батька з річницею, до неї заходить її хлопець та одразу скидає штанці. Що-що, а здивувати батька їй вдалося. Наступного дня на роботі Нед проводить нараду з своїм помічником. Вони коротко обмовились про проблеми та борги фірми, але Нед зараз не бажав про них говорити і пообіцяв все якось вирішити. А ще він попередив, що на декілька днів їде до доньки знайомитись з хлопцем, хоч і сам він не дуже цього. Тож в той же день родина прилетіла до доньки в штат Каліфорнію. Стефані запропонувала одразу поїхати знайомитись, проте Нед зауважив, що у отелі буде зручніше, ніж у якійсь там невеликій халупці молодого хлопця. Як же він помилявся? Машина заїхала в величезну усадьбу з не менш величезним домом. Стефані розповіла, що її хлопець власник відомої компанії з розробки відеоігор. Зустрів їх дуже вишуканий чоловік, звати його Густав, і він перший помічник компанії.
Лапать мене дишлом в сраку, вони вже тут!
А потім вони отримали запрошення зайти в дім від самого власника помістя.
Клас! Піднімайтесь! Я писець, як вас чекаю! Бляха!
Це Лаєрт, хлопець Стефані.
Скоті!
Він настільки здивував Неда, що той слова не міг промовити. Проте Скотті навіть не намагався скрити своєї симпатії до такого кльового чувака. Барт, мама Стефані, ховалась за мовчазною посмішкою, і тоді Лаєрт, напевно, вирішив добити їх та показав свій сюрприз до їх приїзду – татуювання з різдвяної листівки.
Пора їхати в готель.
Батьки вже хотіли змитися до отелю, проте так і не змогли відмовитись від екскурсії по дому.
Цей чувачок засранець.
У домі Лаєрта багато картин та скульптур, зазвичай на збочену тематику. Новенький боулінг – це ще один подарунок для Неда, до речі, з його фотками. А також прямо в будинку працюють усілякі програмісти та тестировщики. На стінах висять фото та картини Стефані і Лаєрта. Сам дім просторний та вишуканий, одразу видно, що грошей на нього не жаліли.
Сподіваюсь, ви зараз не їсте, бо ця скульптура мумія лося замурована у власній сечі. Хоч Лаерт і не здавався для батьків гарним хлопцем, але захопити увагу та приголомшити він вмів. А ще у його компліментів є свій особистий шарм.
Твоя мама прекрасна. Вона у тебе дуже класний задок.
Ну що ти?
Поки батьки куштували модерні молекулярні страви, Стефані обережно попередила Лаерта, що він трішечки перебільшує, і він пообіцяв пригальмувати.
Це занадто.
Так, це все.
Так.
Стефані вибачилась перед батьком за такий прийом та те, що так довго нічого не розповідала. Хоч Нед і був дещо незадоволений, проте любов до доньки та дорожки для боулінгу змогли підкупити його, тож він згодився залишитись на вечерю. Цей раз розмова була дещо більш сімейною, приправлена гумором, посмішками та теплими історіями. Лаерт розповів о своєму житті, що він почав працювати у віці Скотті, повідав, як сильно він кохає Стефані, як вони познайомились, але все ж таки проговорився, що вона вже деякий час живе у нього. Звісно, батькам Стефані казала, що живе у гуртожитку. Пізніше ввечері Нед та Барт збиралися вже спати, і до них завітав Лаерт. Він, як тільки міг вишукувано, попросив пробачення за свою поведінку. Лаерт запропонував Неду прогулятися вранці та обговорити чоловічі теми.
Розбуджу, Лаерт. Нед, будильник виставлений на 6:30, en la mañana.
Це Джастін.
Джастін – то типу іскусственний інтелект для дому. Вона керує тут майже всім. Зранку Нед скористався туалетом, але в цьому домі не заведено користуватися папером, а замість нього японські унітази. Густав запропонував дистанційно допомогти і ненавмисно включив штучку для жінок.
Закрути! Закрути!
Це був вагінальний фонтан.
Який фонтан?
Я хочу квадратик туалетного паперу.
Зрештою, туалет потребував ручної настройки, тож були невеликі незручності. Проте який же був в кінці результат?
О.
Після ранкового інциденту Нед та Лаерт пішли на чоловічу розмову. Лаерт попрохав благословіння у Неда та пообіцяв, допоки він його не отримає, нічого не скаже Стефі. Нед подумав, що це гарна можливість їх якось розлучити, та сказав, що поки що не дасть свого благословіння. Лаерт пообіцяв, що не здасться і доб'ється свого. Вони навіть поклялися на мізинчиках.
Я тебе розумію.
Нед повернувся до маєтку та переглядає прибуток свого бізнесу, а точніше свої борги. В цей же вечір було влаштовано вечірку в честь приїзду сім'ї Флемінгів. Лаерт представив їх своїм друзям, а згодом всі просто відривалися та відпочивали, проте Неду було трохи незручно в такій молодіжній атмосфері.
Наступного похмільного ранку розпочалися приготування до Різдва. Лаерт та Нед поїхали купити ялинку. На розпродажі не знайшлося потрібної, тож вони вирішили поцупити її у конкурентів Лаерта. Нед навіть допоміг і навіть зміг розважитись під час цього процесу. Швидко погрузивши ялинку на автівку, вони змилися додому. По дорозі вони обидва були дещо збуджені та веселі. Нед навіть припустив, що не такий вже й поганий той Лаерт. Проте попередив, що Стефі потрібно ще довчитися в коледжі. І тоді, можливо, він дасть свою згоду. Ті слова так вразили Лаерта, що він випадково обмовився, що Стеф хоче покинути коледж і працювати у одній з його компаній.
Стефані! Барб! Усі нагору негайно!
Нед був страшенно розлючений і розпочав оту саму батьківську розмову з нотаціями та мудростями. Він думав, що родина підтримає його розсуд, проте всі були на стороні Стеф та Лаерта. Це ще більш розлютило Неда, і коли Стефі виснажилась слухати лекцію від батька, вона просто встала і пішла. Татко був у розпачі. Він вирішив взяти справу у свої руки та вивести на чисту воду оту компанію Лаерта. Нед подзвонив своєму IT-працівникові і разом з ним намагався взламати власний комп'ютер Лаерта. Як то не дивно, але пароль від ПК був на папірці під клавіатурою, і вони з легкістю змогли проникнути у файли компанії. З'ясувалося, що у компанії Лаерта величезні борги, вони давно вже не отримують прибутків. Тож поки всі готувалися до вечора Різдва, Нед, вхопившись за цей шанс, побіг звинувачувати Лаерта в брехні. Його, звичайно, ніхто не слухав, проте він показав докази, де було зрозуміло, що компанія майже банкрот. Це, звісно, погано, проте це лише активи компанії. І, як з'ясувалося, на особистих рахунках Лаерта ще сотні мільйонів доларів. І буцімто цього ляпаса Недові було мало, Лаерт зробив ще один подаруночок. Прямо при всіх він розповів, що у друкарні Неда є борги, і Лаерт їх всіх викупив, щоб зберегти друкарню від банкротства. Тож тепер формально він власник, а Нед його працівник. І в той же момент розпочався їх перший корпоративний бій. Лаерт вирішив завершити цю історію, забравшись на скульптуру лося, і провалився в його сечу. А згодом скло луснуло і затопило всю кімнату. Скотті так взагалі дісталося більше за всіх.
Його довбані яйця в мене в
Після такого махачу нічого не залишалося, як роз'їхатись по домам. Тож Нед, Барт і Скотті відправились у свій холодний штат. На що що, а на таємну вечірку у їх домі вони не очікували. Усі працівники зібралися, щоб привітати Неда з несподіваним зникненням боргів фірми. Йому навіть айпад подарували. Та на цьому сюрпризи не закінчились. Почуваючись винним, Лаерт прилетів на вертольоті і привіз Стефі додому.
Я хотів, щоб ви разом святкували Різдво.
Нед нарешті зрозумів, наскільки він був неправ. Його донька щаслива, до неї гарно ставляться, і його відношення до Лаерта було дещо предвзяте. Молодий мільйонер зробив вигляд, що збирається звалити додому. Проте Нед, вражений його порядністю, він же, як і обіцяв, не робив пропозицію Стеф і вперто чекав дозволу батька. І нарешті він дозволив. Він благословив діток, а ще й декілька порад про освідчення дав і побіг кликати доньку. Стефані вийшла. Полетіли голуби. Лаерт став на коліно, почав робити пропозицію, і він би не був собою, якби не сталося чогось такого. До них завітали шановані всією родиною група Кіс. Проте там було дуже холодно, тож вони попросилися зайти в дім. Родина Флемінгів була в шоці, і поки всі бігали довкола артистів, зайшли Лаерт та Стеф. До речі, вона йому відказала, чим здивувала взагалі всіх, навіть мене. Стефі поспішно пояснила, що це не означає, що вона кидає Лаерта. Вона просто справді вирішила довчитися, як того й хотів батько, хоче мати диплом. Закінчився цей вечір звичайною сімейною вечіркою. Ви спитаєте, а що було далі? А я відповім: Стефані отримала диплом. Друкарню сім'ї Флемінгів переробили в інноваційну фабрику виробництва туалетів. До речі, довольно успішну фабрику. Справи пішли вгору, а Лаерт нарешті отримав те, що хотів – справжню родину. І якщо вам сподобався цей відеоролик, рекомендую переглянути відео про нареченого з Франції. Все буде Україна!